Компанія КВЕРБ рада запропонувати вам великий вибір обладнання для обробки металу. Ми надаємо можливість замовлення нового обладнання для верстатів, а також пропонуємо перевірені вживані позиції. У нас ви знайдете обладнання для різних потреб – від листозгинів та гільйотинних ножиць до ЧПУ обробних центрів для шліфування та фрезування. Ось кілька позицій, які доступні до замовлення у КВЕРБ або зі складу наших партнерів. Уся техніка проходить ретельну перевірку та налаштування перед продажем. Наші спеціалісти завжди готові допомагати з вибором обладнання та надавати консультацію. Зв'язуйтеся з нашими менеджерами для уточнення наявності обладнання та консультацій з питань ціни, доступних моделей та замовлення.